Само собою підтримую такий коментар від вас, тому що люди плутають раків з чимось величезним. Раки – це продукт не для того, щоб наїстися, це е, культура споживання, це процес. Тому на рахунок розміру, само собою, як до рака, то це величезні раки. Е, вони, коли ти в руках тримаєш рака двісті-триста грам, пробачте, це для рака це монстр. А коли ще ви його розбираєте, в ньому дуже багато м'яса, то ще більше здивування. Дуже часто люди порівнюють <clears throat> раків е- з якимось, не знаю, там, кілограмом м'яса, що сісти, наїстися. Раки – це ми збираємось компашкою, беремо пиво, е- беремо добрий настрій. І це процес, який ми проводимо завдяки е- споживанню рака. Тому дякую, що підтримуєте і розумієте. Так, це класні великі раки. Їх ми ростимо до різного, до середнього, до гігантського. Але продукт дійсно смачний. По факту виглядає, ну, величезним. І по факту, і, ну, і навіть і по відео. Тому ще раз дякую, підписуємось на канал і до зустрічі.